Сполучені Штати приєдналися до війни Ізраїлю проти Ірану. Минулої ночі американські літаки завдали масованого удару по іранських ядерних об'єктах. Президент США Дональд Трамп оголосив, тепер Тегеран просто мусить пристати на мир, а якщо ні, Вашингтон завдасть ще масштабніших ударів. Іранська влада відповіла ракетами по Ізраїлю, значні руйнування в Тель-Авіві та Хайфі. Щонайменше 86 поранених доправили до лікарні. Оксана Лотоцька докладніше.
Сполучені Штати вступили у війну з Іраном. Американські бомбардувальники успішно атакували три ядерних об'єкти в Натанзі, Ісфахані та Фордо. Фордо – ключовий об'єкт іранської ядерної програми, захований глибоко у горах під товщою кам'яних порід. Літаки скинули 6 бомб і запустили 30 крилатих ракет «Томагавк». До атаки задіяли кілька американських стратегічних бомбардувальників Бі-2, які напередодні Вашингтон перекинув на базу в Індійському океані. Тим часом CNN з посиланням на власні джерела повідомляють, ніби Штати вперше в історії використали 13-тонну протибункерну бомбу «Пенетрейтор», в якій 3 тонни – це вибухівка. Американський президент Дональд Трамп назвав удар по ядерних об'єктах історичним моментом для США, Ізраїлю та всього світу і заявив, що тепер Тегеран має погодитись закінчити війну.
Thank you very much. I can report to the world that the strikes were a spectacular military success.
Я можу заявити всьому світу, ці удари стали неймовірним військовим успіхом. Ядерні об'єкти Ірану були повністю знищені.
Iran's key nuclear enrichment facilities have been completely and totally obliterated.
Іран, хуліган Близького Сходу, тепер повинен укласти мир.
Iran, the bully of the Middle East, must now make peace.
Якщо він цього не зробить, майбутні атаки будуть набагато масштабнішими і набагато легшими.
If they do not, future attacks will be far greater and a lot easier.
Прем'єр Ізраїлю Біньямін Нетаньяху подякував Трампу за рішення завдати удару по Ірану. Розповів, що відразу після завершення операції Трамп йому телефонував, і це була дуже тепла і зворушлива розмова. Лідери привітали один одного і народи обох своїх країн. Далі Нетаньяху виконав ритуал, який поступово вкорінюється в американській внутрішній та світовій міжнародній політиці.
Президент Трамп – сильний лідер вільного світу. Він великий друг Ізраїлю, друг, якого немає ні в кого іншого. Від свого імені та від імені всіх громадян Ізраїлю, від імені всього єврейського народу я дякую йому від щирого серця.
Тим часом в передачах ізраїльського телебачення пройшла інформація, що Ізраїль за кілька днів знав про планований Штатами удар, і обидві країни у публічній площині навмисне створювали враження, ніби мають розбіжності, щоб створити в Ірану оманливе відчуття безпеки. А в Тегерані підтвердили американську атаку на ядерні об'єкти. Заявили, що нібито завчасно евакуювали потужності і вони не зазнали значних збитків. Ба більше, в Державній організації атомної енергії пообіцяли продовжити ядерну програму. Міністр закордонних справ Ірану Аббас Арагчі на події відреагував постом у соцмережі.
Події цього ранку обурливі та матимуть нескінченні наслідки. Відповідно до статуту ООН та його положень, які дозволяють законну відповідь як самооборону, Іран залишає за собою право на всі можливості для захисту свого суверенітету, інтересів та народу.
Завтра очільник іранського МЗС планує відвідати Москву і зустрітися з Путіним. Також Тегеран вимагає проведення екстреного засідання Ради безпеки ООН. Тим часом верховний лідер країни Алі Хаменеї, побоюючись замаху, сховався у бункері. Він уже визначив трьох потенційних наступників. Іранські державні інформагентства синхронно поширили карти з американськими військовими базами, розташованими у Перській затоці та на сході Середземномор'я. А на телебаченні заявили, що відтепер кожен американський громадянин і солдат у регіоні – це легітимна ціль. А поки, як відповідь на американську атаку, Іран запустив ракети в бік Ізраїлю. Деякі з них перехопили ще на підльоті над Йорданією, інші знешкоджували над Ізраїлем. Однак їх знищили не всі, ракети впали на населені пункти в північній та центральній частинах країни. Є постраждалі, їхню точну кількість та ступінь поранень, а також інші наслідки атаки з'ясовують. Оксана Лотоцька, Вероніка Бойко, Факти, ICTV, Єдині новини.